Сьогодні нам випала велика честь представляти на обласному форумі закладів загальної середньої освіти класи безпеки. Клас безпеки – це необхідність сьогодення. В умовах воєнного стану ми маємо навчити дітей безпечного поводження в середовищі. Клас безпеки – це не лише парти. Клас безпеки – це оті наочні посібники, оті набори дидактичних матеріалів, завдяки яким діти легше засвоять матеріал. І сьогодні партнери з міста Житомир зробили рекламу своїх надбань і показали свої матеріали, на які ми вже поклали око. І дещо після сьогоднішнього зібрання ми придбаємо для себе в заклад освіти.
Дуже круто. Ми бачимо ці штуки у нас, в, нам, мабуть, вперше. Важливо для того, щоб дитина розуміла, що можна, що не можна. І для того, щоб вона бачила результат. Якщо вона робить неправильно, вона бачить результат своїх дій, неправильних дій. За допомогою цих наочних матеріалів вихователь безпеки в цих класах і наші працівники можуть навчати дітей, проводити заняття, проводити свою роботу для того, щоб навчити дітей мінній безпеці, для того, щоб привити ці необхідні навички для поведінки при виявленні вибухонебезпечних предметів, а також навчити, як діяти, куди йти, куди дзвонити, що робити. На даний час, в зв'язку з ситуацією, яка склалася в країні, ми вважаємо, що такі класи безпеки повинні бути в кожному навчальному закладі. Ця наочна агітація більше потрапляла до шкіл і навчала більше людей, і більше дітей були в безпеці.